Життя диктує завжди якісь зміни. Цьогоріч замість незалежного зовнішнього оцінювання, яке проводилося щорічно для випускників шкіл, буде організовано національний мультипредметний тест. Уже на початку квітня розпочнеться реєстрація для участі в ньому, тож сьогодні детально про те, коли саме і як проходитиме реєстрація, про її особливості розповість гостя студії, консультант Центру професійної підготовки педагогічних працівників відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Оксана Щербан. Ми вас раді вітати, Оксана Василівна.
Доброго дня.
Тож розкажіть нам, будь ласка, про новації і особливості цьогорічного проведення реєстрації для участі у національному мультипредметному тесті.
Міністерство освіти і науки затвердило порядок проведення в дві тисячі двадцять третьому році національного мультипредметного тесту. Документ визначає основні засади підготовки та проведення Ен Ем Те для оцінювання результатів навчання випускників. Метою проведення тестування є забезпечення рівного доступу до фахової передвищої, до вищої та вищої освіти всіх випускників. У дві тисячі двадцять третьому році національний мультипредметний тест буде проведено під час основної та додаткової сесії тестування. Участь у тестуванні для випускників є безкоштовною. Національний мультипредметний тест буде складатися з двох обов'язкових предметів – це українська мова і математика, та додаткового предмету, який випускники можуть обрати самостійно з переліку. Це може бути історія України, фізика, хімія, біологія та іноземна мова. Іноземні мови, е, з переліку англійська, французька, німецька, іспанська. Незважаючи на вибір випускниками, м, додаткового предмету, е, позитивний результат національного мультипредметного тесту дозволить подати заявку для вступу на будь-яку спеціальність. Але треба враховувати ваговий коефіцієнт, установлений для предмету на певну спеціальність. Національний мультипредметний тест буде складатися випускником протягом одного дня у форматі комп'ютерного тестування І буде тривати сто вісімдесят хвилин. Складання національного мультипредметного тесту в один день зменшує безпекові ризики учасників тестування і робить більш безпечною та простою організацію тестування. Тимчасові екзаменаційні центри для складання національного мультипредметного тесту будуть організовані в Україні, а також планується створити в європейських країнах, зокрема в українських освітніх центрах. Новацією у порівнянні з попереднім роком є те, що раніше завдання тестів з математики, історії і української мови були з вибором однієї правильної відповіді і на встановлення відповідностей. Цього року платформа буде допрацьована і можливості з використання інших форматів завдань будуть розширені. Завдання будуть е, оцінені відповідно до схеми нарахування балів, що застосовуються у зовнішньому незалежному оцінюванні. За виконання завдань у кожному предметному блоці учасник тесту отримує окремий результат. Максимальна кількість балів з української мови складатиме сорок п'ять балів, з математики, фізики, іноземної мови тридцять два бали, історії України п'ятдесят чотири бали, біології сорок шість, хімії сорок балів. Для вступу до закладів вищої освіти результат з кожного предмета окремо буде переведено в шкалу сто-двісті балів. Для отримання результату за шкалою сто-двісті балів буде достатньо набрати десять відсотків правильних відповідей за завданнями кожного предмета. Зокрема, з української мови, біології вступник має набрати мінімум п'ять балів, з математики, фізики, іноземної мови, хімії чотири бали, з історії України шість балів. Як і в минулому році, Українським центром оцінювання якості освіти розроблені демонстраційні варіанти тестування.
Оксана Василівна, а тепер назвіть, будь ласка, протягом якого часу буде тривати реєстрація, тобто коли вона розпочнеться і коли вона завершиться. Реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті. І на що треба звертати уваги, про що слід знати під час цієї реєстрації?
Реєстрація для участі в тестуванні розпочинається вже з третього квітня. Відбуватиметься дистанційно до третього травня. В паперовому варіанті документи відправляти не треба. І е, Кожен учасник тестування має створити персональний електронний кабінет. Для його створення випускникам потрібно буде скористуватися спеціальним сервісом, розміщеним на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Функція створення кабінету стане доступною одночасно з початком реєстрації, тобто третього квітня. Щоб зареєструватися для участі в національному мультипредметному тесті, майбутній випускник після створення електронного кабінету має виконати такі дії. Перше – внести особисті дані, інформацію щодо участі в ен ем те. Друге – завантажити в електронній формі скан-копії або фотокопії реєстраційних документів. Третє – надіслати внесену інформацію та копії документів на обробку до регіонального центру. І четверте – сформувати сертифікат ен ем те дві тисячі двадцять третього року.
Оксана Василівна, до якого ж часу можна буде вносити зміни в персональний кабінет?
До сьомого травня абітурієнти можуть в своїх електронних кабінетах вносити зміни до реєстрації. Що можна змінити в електронному кабінеті? Ну, назву навчального предмету додаткового блоку. Тобто, якщо випускник вирішив, що він буде здавати інший предмет, його можна змінити. Назву населеного пункту в Україні або за кордоном, де він буде перебувати на час проходження ен ем те. Може навіть зробити поміточку про необхідність додаткової сесії, якщо по якимсь причинам він не може бути в основній сесії.
Дякую. Цікава інформація. І скажіть, що є підтвердженням реєстрації? От людина пройшла її, і що ж має підтвердити те, що вона взяла участь у цій реєстрації і буде брати участь у національному мультипредметному тесті?
Хочу зазначити, що обробка документів буде тривати до семи календарних днів. І абітурієнт отримає рішення регіонального центру. Рішення може бути таке: підтвердити реєстрацію, і тоді вступник отримує сертифікат. І оце буде якраз підтвердженням факту реєстрації. Його випускник матиме змогу сформувати в своєму електронному кабінеті, і ця функція стане доступною не пізніше, ніж через сім календарних днів від дня надіслання інформації на обробку. Але зверніть увагу, що е, абітурієнт може отримати і таку інформацію. Повернута до, для доопрацювання. Тобто треба буде абітурієнту внести зміни якісь в свій електронний кабінет, а, може якусь додаткову інформацію. Або, або може бути і такий варіант, що відмовлено в реєстрації. Тому дуже уважно треба віднестись до цього і сформувати свої документи дуже детально.
Думаю, є що врахувати тим, хто буде задіяний в цьому процесі реєстрації. Дуже цікаво, дуже доступно, ви, ви про все це розповіли. А можливо, у вас є якісь повідомлення, зауваження, можливо, для тих, хто планує взяти участь у цьому процесі, у реєстрації для участі у національному мультипредметному тесті. То, будь ласка, розкажіть.
Давайте звернемо увагу на те, які документи треба.
Будь ласка.
Ну, є обов'язкові документи, які треба подати усім учасникам мультипредметного тесту. Ну, по-перше, це паспорт або інший документ, який засвідчує особу. По-друге, треба додати документ, що підтверджує інформацію про освіту. А в цьому році випускники, які ще, ну, навчаються, вони повинні взяти довідку з місця навчання, тобто зі школи, де вони навчаються. І ця довідка повинна підтверджувати, що вони дійсно завершують здобуття повної загальної середньої освіти саме в цьому році. Для випускників минулих років це свідоцтво про завершення загальної середньої освіти за минулі роки. І третє – це документ, про, що підтверджує інформацію про номер облікової картки платника податку. Це три обов'язкові документи. За потреби випускник має додати копії наступних документів. Це свідоцтво про зміну імені, або свідоцтво про шлюб, або свідоцтво про розірвання шлюбу для осіб, у документах яких є розбіжність з персональними даними. А друге – це медичний висновок про створення особливих спеціальних умов для проходження мультипредметного тесту. Це для осіб з особливими потребами. Нотаріально засвідченого перекладу українською мовою документів, наданих для реєстрації для осіб, які подають документи, оформлені іноземною мовою. Документ, що підтверджує причину невнесення інформації про реєстраційний номер облікової картки платника податку. І документ, що підтверджує причину, яка не уможливлює участь в основній сесії національного мультипредметного тесту. І е, хотілося б зазначити, що вступник має змогу вибрати не тільки додатковий предмет для е, тестування, а й населений пункт в Україні або за кордоном, де він буде перебувати в дні проведення ен ем те. Цю інформацію буде використана для розподілу учасників по пунктам тестування. Навчальні предмети, які увійшли до основного блоку національного мультипредметного тесту, тобто українська мова і математика, будуть автоматично зазначені в сервісі реєстрування. Тож випускникові потрібно буде вибрати із переліку запропонованих предметів лише один для другого блоку національного мультипредметного тесту. Ще важливо, вибрати кілька предметів додаткового блоку неможливо. І вибрати лише два предмети, тобто українська мова і математика, теж неможливо. Національний мультипредметний тест складається з трьох предметів.
Ви врахували все найважливіше. Так що, думаю, Оксана Василівна, ви нам розповіли дуже детально і дуже важливу інформацію щодо реєстрації для участі в національний мультипредметний тест. І, звичайно, для випускників це розпочинається дуже важливий період, коли треба і зареєструватись, і потім скласти успішно національний мультипредметний тест. Ми бажаємо, щоб вдалим цей дві тисячі двадцять третій рік був для всіх учасників національного мультипредметного тесту і щоб кожного випускника супроводжувала фортуна.
Я вам дякую за те, що ви запросили мене для інформування наших випускників. Я хочу побажати не тільки випускникам цього року, а й випускникам минулих років, а також їх батькам нас, да, наснаги, здоров'я.
І педагогам теж.
І а, я думаю, що їх мрії повинні здійснитися. Я хочу побажати, щоб вони навчалися в мирній, щасливій Україні.
А мрії збуваються. І ми всі очікуємо найважливішого, найважливішої події, якої ми всі дуже бажаємо, це перемоги. Нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була консультант Центру професійної підготовки педагогічних працівників відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Оксана Щербан.